Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Кошеня, яке не хотіло чистити зуби. Жило собі маленьке пухнасте кошеня на ім'я Мурчик. Воно було дуже грайливе, любило стрибати, ловити клубочки ниток і ганятися за власним хвостиком. Але була одна річ, яку Мурчик терпіти не міг – чистити зуби. Щоранку його господарка Марійка брала зубну щітку та пасту і кликала Мурчика. Ходи, малий, почистимо зубки. Але кошеня хитро вдавало, що нічого не чує, і ховалося під диван. Мурчику, я бачу, що ти не спиш. Ходімо, почистимо зубки.
Чистити зуби це нудно.
Бурмотів Мурчик.
Та й навіщо це мені, якщо я просто кошеня?
Ну, як хочеш, діло твоє. Я пішла чистити зубки. Минали дні, і Мурчик продовжував ігнорувати зубну щітку. Та ось одного ранку він прокинувся і відчув, що його зубчик болить. Він намагався жувати улюблену рибку, але було неприємно і боляче. Мурчик занепокоївся.
Ой, лишенько, так боляче. Що ж робити?
Занявчав він і побіг до старої кішки Христі, яка мешкала в сусідньому будинку. Вона була мудрою і знала відповіді на всі питання.
Христино, допоможи. У мене зубчик болить.
Занепокоєно попросив Мурчик. Христя уважно подивилася йому в ротик і похитала головою.
Ох, Мурчику, ти, мабуть, не чистив зуби?
Е, ну, ні, не чистив. Це ж так нудно.
Зізнався кошеня.
Ось тобі й проблема. Зубки треба чистити, щоб вони були здоровими і не боліли.
Мурчик засмутився. Аж тут повз нього пробіг песик Бровко. Що трапилося, Мурчику? Запитав він.
Зубчик болить.
Ой, я теж колись не любив чистити зуби. Ав. А потім зрозумів, що це важливо. Ав-ав. Дивись, які в мене білі і міцні зубки. Ав-ав. Гордо показав песик. Мурчик вирішив послухати друзів. Він повернувся додому, і коли Марійка знову взяла зубну щітку, вже не тікав,
Давай, чистимо.
сказав він, і Марійка дала одну зубну щітку Мурчику, і вони разом почали чистити зуби. З того часу Мурчик чистив зубки щоранку і щовечора, і більше в нього нічого не боліло.
А ти, малюк, чистиш свої зубки? Повір мені, що це дуже важливо.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.